Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов дуже цікавий лист. І я вам його зараз зачитаю. Мій чоловік завжди був азартним, але це ніяк не заважало нам у подружньому житті, окрім тих моментів, коли починався футбол, і він ставив ставки, проте суми, які він програвав, не були надто великими, тому мене це ніяк не дратувало. Він достатньо заробляв, тому я дозволяла потратити йому якусь частину грошей у порожнечу. З чоловіком ми давно планували поїхати на море, лише чекали, коли сину буде хоч три роки, щоб нам всім було комфортно. А потім ми ще й отримали знижку на готель в Одесі та вирішили, що це саме той шанс, якого ми так довго чекали. Приїхавши до моря, ми були приємно вражені, замовлений готель був пристойним та за п'ять хвилин хоч би було море. Мовчу вже про фуршет, де ми могли брати скільки хотіли та що хотіли. Чоловіку не дуже подобалось плавати у морі, тому, тому він ходив туди зі мною і сином лише двічі, а сам сидів з якоюсь компанією чоловіків у барі неподалік готелю. Спочатку я на це ніяк не реагувала, а потім чоловік став дивно поводитися і повертатися додому все пізніше і пізніше. Одного дня я не витримала і запитала, чи все добре, але у відповідь отримала все під контролем, у якому не було ні краплі правди. За день до нашого від'їзду до нас з сином підійшов чоловік, одягнутий у пристойний одяг та з доброю посмішкою. «Привіт, я Данило», – промовив він і посміхнувся. Не знаю, чи повідомив вам чоловіка, але він з сином програв мені вас у карти. Я просто оніміла від його слів, не знала, що й робити далі. Плакати, сміятися, брати сина і тікати, кликати на допомогу. Ви лише не переживайте, промовив він, побачивши мій страх. Я не збираюся це використовувати. Ви мені подобаєтесь як жінка, а от ваш чоловік ні. Ви подумайте, що ваш чоловік міг програти вас та сина комусь такому, хто б не став з вами мило розмовляти, як я. Впевнені, що хочете продовжувати жити з таким? Після цього він пішов, а я зібрала наші з сином речі та швидко втекла з того місця. Чоловік приїхав наступного дня, довго вибачався, клявся, що таке більше не повториться, але чути я його більше не хотіла та виставила за двері. Спочатку боялася, що без нього буде важко, а потім зрозуміла, що з сином я почуваю себе набагато щасливіше. Більше ніхто не вказує мені, що я роблю не так, і ні за ким не потрібно прибирати по кілька годин. Та й дитині я почала більше часу приділяти. Через півроку озвався той самий Даня. Виявилося, що мій колишній чоловік дав йому номер, попросив зустрітися. Не знаю, що саме тоді мною керувало, але я погодилась. Ми почали ходити на побачення, він все частіше приглядав за моїм сином, і було видно, що вони подобаються один одному. Загалом, через півтора року він зробив мені пропозицію, і я впевнено відповіла «так». Зараз мій Даня на кожному сімейному святкуванні говорить, що я його найвигідніша та найкраща покупка та інвестиція у майбутнє. Адже він спочатку взагалі не хотів їхати в Одесу, а друзі його підмовили. Ось така от історія трапилася у моєму житті, схожа на якийсь сюжет до сопливого фільму. Любі друзі, а як вам така історія? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.